Що вам хочуть передати вищі сили? Хто ви у нас? А ви у нас жриця. Також займаєтесь чимось подібним. Або у вас дуже гарно розвинута інтуїція, знаєте. Можливо, бачите якісь віщі сни. Відчуваєте гарно ситуацію, можливо, де, як, що треба зробити. От іменно, знаєте, інтуїцією. Так, що вам хочуть передати? Так, диявол. Що диявол? Вам щось обіцяють. Обіцяють вам у скорі, що скоро щось буде, або, можливо, пізніше. Якусь таку новину, пропозицію, що щось якось згодом, чекай, буде, а зараз поки, знаєте, немає. Зараз, поки ви даже себе навіть накручуєте, чи буде воно, чи не буде, якісь такі тут карти. Пізніше плоди будуть у вас. Так, але мені це все. Ні, нормально. Угу. Буде у вас перемога, буде якась, відмічати будете, що скоро станеться. Можливо, ви чекаєте гроші, то скоро вони прийдуть. Або, знаєте, якісь можливості ви чекаєте, вони з'являться, і ви почнете діяти. І як це буде? Угу. Звістку якусь отримаєте скоро. Про гроші. <laughs> До когось прийде на карту скоро. А ви вже і хвилюватися почали. Але буде.